Тема моєї сьогоднішньої лекції, доповіді, називайте як хочете, сучасний стан та тенденції розвитку ком'пютерної медицини. З чого я би хотіла почати? Сучасна медицина в багатьох випадках не в змозі працювати без техніки. Проводити дослідження, збирати інформацію, встановлювати діагноз, проводити складні хірургічні операції та лікування. Завданням біомедичної техніки є застосування технічних наук та технологій для практичного вирішення медичних проблем. Ця галузь техніки, вона постійно розвивається. Біомедична техніка впливає на всі галузі медицини завдяки великому арсеналу методів та апаратних засобів. Вона забезпечує ефективність одного з важливих видів життєдіяльності охорони здоров'я, профілактики, тобто запобігання захворювань, діагностики, розпізнавання захворювання, лікування та реабілітації втрачених чи пошкоджених функцій. При цьому знаходять застосування різноманітні технічні засоби. Ефективність та оптимальність життєдіяльності досягається керуванням, стабілізацією відповідних її процесів шляхом слідкування за ними і запровадженням зворотніх зв'язків та впливів. На даному слайді наведено загальну блок-схему біомедичної діяльності. Роль технічних засобів вже прослідковується з даної схеми. Як ви бачите, все працює в циклі. Якщо тільки одна ланка випадає з цього циклу, ясно, що нічого доброго з цього не буде. Головною відмінністю біотехнічних систем від усіх інших є те, що джерелом сигналів є біооб'єкт. Що може бути біооб'єктом? Як ви бачите, тут показано не тільки людину, так, а різного роду органи, які зараз от якраз появляються. І нам ці органи треба дослідити. Маючи біооб'єкт, який може бути клітина, тканина, орган, медична система чи організм. Якщо ми маємо біооб'єкт, то ясно, що в процесі біомедичної діяльності цей біооб'єкт піддається впливу енергії або від нього відбирається сигнал. Що таке сигнал? Я думаю, це також всім відома річ. Це є що деяка фізична величина, яка змінюється в просторі і в часі. Важливими фізичними величинами, які використовує медицина, є біопотенціал, тиск, потік, переміщення. Що може бути переміщенням? Це є прискорення, це є швидкість, це є сила. Крім того, ще є імпеданс. Що таке імпеданс? З курсу фізики ви повинні знати, так? Це є що? Повний опір. Температура і концентрація.
Для радіоелектронної апаратури будь-якого призначення, а оскільки ми, зокрема, зупиняємося на біотехнічній медичній апаратурі, властивий період часу, або, іншими словами, цикл, протягом якого вона створюється, проєктується, виробляється, використовується. Даний цикл носить назву життєвий цикл. Як бачите, життєвий цикл має, якщо кажуть, Земля на трьох китах, то життєвий цикл апаратури він на чотирьох китах. Побудова, конструювання, технологія та експлуатація. Картинками знизу, щоб для кращої орієнтації видно, що саме відбувається і яка роль інженера в даному життєвому циклі апарату. При розробці електронної біомедичної апаратури та систем, які застосовуються в медицині, інженери повинні керуватися певними принципами, які повно та несуперечливо забезпечують потрібні її властивості та функції, тобто творять певний концептуальний базис. В його основу покладено присутність чотирьох компонентів, які наведені на даному слайді. Це є неінвазивність, адаптивність, антропологічність та системність. Для того, щоб пояснити перший принцип, потрібно звернути увагу на основний закон медицини. На латині він звучить наступним чином – non nocere, що означає не зашкодити. Тобто звідси ми можемо вже пояснити цю першу сходинку неінвазивність. Медична апаратура якмога більше повинна бути спрямована для того, щоб якнайменше зашкодити людському організму. Для кращого розуміння на слайді показано номінальну шкалу неінвазивності. Як бачите, на першій сходинці є хірургічні інструменти. Ну тут нічого не поробиш, організм людини такий, що часом його треба і зсередини подивитися, так? І часом потрібно використати хірургічні інструменти. Далі йдуть гамма-промені, далі йдуть Х-промені, на яких ми трошки пізніше зупинимося, ультразвукові хвилі, біополя та біосигнали. Ясно, що ця шкала неінвазивності, вона не має кінцевої точки, вона постійно зростає, вона постійно наростає і постійно до неї можна дописувати інші компоненти. Адаптивність. Медична апаратура завжди повинна бути адаптована до людини. Уявіть собі, якщо ви приходите до лікаря і там щось незрозуміле стоїть, блимає, гудить, ну ви вже практично здорові, можете звідти вийти, так? Вам вистачає цього. Ще краще, якщо ця апаратура має якийсь ергономічний підхід, дизайн.
Тобто вже навіть цікавіше, коли ви приходите до лікаря і ця апаратура приємна на вигляд. Вона вас не відлякує і вам хочеться, щоб за допомогою того чи іншого апарату вас лікували. Ну, ясно, що краще не хворіти. Антропологічність. Апаратура повинна враховувати також і людські можливості, і склад людського організму. І повинна бути пристосована до певних органів, певної клітини, та, власне кажучи, до самої людини. І, нарешті, системність. Що таке система? Це є щось одне ціле. І в цій системі є якісь певні ланки, які взаємозв'язані між собою. Уявіть собі, якщо людину вважати системою і забрати якийсь орган, ця система вже втрачає якісь певні свої функції. Часом може привести до летальних випадків. Аналогічно, якщо мова йде про медичну систему, важливим компонентом якої є також людина, там також потрібно враховувати, щоб не було втрачено цього взаємозв'язку. Тепер я би хотіла зупинитися на еволюції, на еволюційному розвитку біомедичної техніки, зокрема на прикладі рентгенологічних систем, на прикладі томографічних систем і на прикладі електрокардіографічних систем. Почнемо з анатомічного препарату мозку, який виконаний Миколою Івановичем Пироговим. Якщо ви чули, у Вінниці є музей Пирогова, де зображено багато експонатів. Хто такий Пирогов? Це є хірург і засновник військово-польової хірургії. Він створив перший атлас топографічної анатомії людини і започаткував анестезію. В пошуках дієвого методу навчання він вирішив застосовувати анатомічні дослідження на заморожених трупах. Ну, нікуди не дінешся. От один із експонатів на даному плакаті. Для порівняння наведено комп'ютерну томограму мозку, про яку я пізніше зупинюся, так? Але ви бачите, наскільки точно за допомогою комп'ютерних вже систем можна відобразити структуру організму, зокрема внутрішню будову організму, і якщо ви пам'ятаєте на попередніх слайдах шкала неінвазивності. Тобто ми, не розрізаючи, не втручаючись в людський організм, ми можемо побачити його внутрішню структуру, і ми можемо побачити відхилення, якщо вони є. Дуже цікаву назву Пирогов дав от даному об'єкту чи препарату, в принципі, всім препаратам, які він зробив заготовки. Отут ще на наступному слайді також є. Ось. Це вже замальовано, власне, Пироговим.
Розрізав, дивився, малював. Тобто він ще й художником був непоганим. Одним словом, Пирогов це називав льодяною анатомією. Так народилася нова медична дисципліна – топографічна анатомія. Що таке топографія? Ви приблизно розумієте, так? Це що? Це якась структура чогось. Через кілька років такого вивчення анатомії Пирогов видає перший анатомічний атлас. От це його вигляд, власне кажучи. Під назвою «Топографічна анатомія» ілюстрована розтинами, проведеними через заморожене тіло людини в трьох напрямах. Ну, така от довга назва, але вона є. Даний атлас став незмінним керівництвом для лікарів-хірургів. З цієї миті хірурги отримали можливість оперувати, завдаючи мінімальних травм хворим. Атлас і запропонована Пироговим методика стали основою всього подальшого розвитку оперативної хірургії. Як ви знаєте, даний університет носить ім'я видатного діяча, видатного фізика Івана Пулюя. До чого Пулюй і біомедична техніка? Так от, Іван Пулюй та Нікола Тесла, провівши цілий ряд досліджень з газорозрядними трубками, виявилися найближче до розгадки природи випромінювання, що породжується катодними променями. У 1881 році сконструйована ним трубка, яка випромінює так звані Х-промені, тому що вони на той час ще не мали ніякої назви. Фактично ця трубка була прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Ось дана трубка. Нижче ви бачите прилад Івана Пулюя для визначення механічного еквіваленту теплоти. Також вважається цей апарат як прообраз сучасних рентгенівських апаратів. Сконструйована за 14 років до відкриття рентгена, дана трубка генерувала промені, названі згодом за пропозицією анатома Коллікера рентгенівськими. За допомогою даного пристрою Пулюй вперше в світовій практиці зробив знімок зламаної руки 13-річного хлопчика, знімок руки своєї дочки зі шпилькою, що лежить під нею, а також знімок скелета мертвонародженої дитини. Серія рентгенограм, виконаних за допомогою Пулюя, була настільки чіткою, що дозволила виявити патологічні зміни в тілах пацієнтів. На жаль, відсутність належним чином обладнаної лабораторії і матеріальні труднощі сильно гальмували дослідження вченого.
У 1895 році німецьким фізиком Рентгеном було запатентовано використання Х-променів, які вільно проходили крізь шкіру, тканини, м'язи тіла, завдяки чому можна було одержувати зображення внутрішніх органів. Ось і відкриттям швидко скористалися медики. І по сьогоднішній день ясно, що без рентгенівського апарату неможливе будь-яке медичне дослідження. Коли вже появились комп'ютери, появилась комп'ютерна техніка, медики отримали можливість вдосконалити метод рентгенівської діагностики. На його основі був створений новий прилад – томограф. Це от знімки, перші пулюєвські знімки руки його дочки, перепрошую, ось, як пишуть, якоїсь коштовної штучки, так, особи. Ну, помилка. Щодо рентгена і щодо використання рентгеном пулюєвського винаходу. Дуже цікава в історії замітка щодо того, що у своєму заповіті Рентген розпорядився знищити всі записи стосовно рентгенівських променів. Ну, напевне, якось щось на нього вплинуло. Це перший рентгенівський апарат, ось так він виглядає. Ось. Це яким чином проводились дослідження. І що ми маємо на сьогодні? Порівняти минуле, теперішнє, я думаю, в майбутньому ще буде мінятися. Тепер про томографію. Алан Кормак, південноафриканський, американський вчений фізик, який лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини 1979 року за розробку комп'ютерної томографії. Отримав цю Нобелівську премію Корнак разом із Годфрі Хаунсфілдом. До речі, одиниці вимірювання, які використовуються при томографічних дослідженнях, називаються одиниці Хаунсфілда. Ось як виглядав перший томограф. До речі, експонат, біооб'єкт, який знаходиться, це, власне кажучи, сам Корнак на собі проводив перші експерименти. І це є перша комп'ютерна томограма голови. Ну, ви бачите, що тяжко, що, звичайно, сказати з даної томографії. І що ми маємо зараз?
Тут ми бачимо, що за допомогою комп'ютерної техніки ми можемо опрацьовувати томограми, ми можемо їх розпізнавати, ми можемо робити різного роду дослідження не тільки голови, але й всього організму людини і органів окремо. Ось можливості сучасних комп'ютерних томографічних систем. Тепер перейдемо ще до одної цікавої гілки історії, це є кардіографія. Вілем Ейнтховен, нідерландський фізіолог, основоположник електрокардіографії. У 1903 році він сконструював прилад для реєстрації електричної активності серця. Вперше у 1906 році він використав електрокардіографію у діагностичних цілях і за що отримав Нобелівську премію з фізіології в медицині у 1924 році. Як ви бачите на слайді, це отаким чином виглядав перший кардіограф. От. Ну, уявіть собі, якби от зараз так прийти до лікаря і таку кардіограму отримати. Інженер з Мюнхена Макс Едельман з пропозицією налагодити виробництво кардіографів, тобто вже тоді була якась така бізнесова жилка у окремих людей, так? Він погодився виплачувати Ейнтховену приблизно по 100 марок за кожен проданий апарат. Але сконструював апарат, який сильно відрізнявся від ейнтховенського. Він його, ясно, що вдосконалив, і він за основу взяв апарат Адера. Це ще один із основоположників і з розробників кардіографів. Використовував це як хороший аргумент, щоб не платити Ейнтховену ніяких грошей. Бачачи це, Ейнтховен приймає рішення надалі не співпрацювати з Едельманом і звернувся з пропозицією та уклав відповідну угоду про виробництво з директором компанії CSIC Хорес Дарвін. Представнику компанії, який відвідав лабораторію Ейнтховена, сильно не сподобалася громісткість кардіографа, не сподобалася вага кардіографа. На той час кардіограф важив, як ви думаєте, скільки? 270 кілограм. І для повноцінного обслуговування даного кардіографа необхідно було 5 людей персоналу, який би допомагав обслуговувати кардіограф. Але діагностичне значення апарату, воно сильно переважило всі ці недоліки. Це було сильним аргументом для того, щоб у 1908 році CSIC компанія почали роботи з удосконалення апарату. Їм вдалося удосконалити даний апарат.
Апарат важив вже 11 кг. Ну, по вазі вони його вдосконалили. Тут же, в тих же роках, появляється кардіограф катодний з фотозаписом, тобто запис йшов за допомогою фотодавачів, і кардіограф мережевий з чорнильним записом. Це вже більш-менш наближений аналог до теперішніх одноканальних кардіографів. І що ми маємо на сьогодні? Сучасна модель, сучасний вигляд стаціонарного кардіографа, сучасний багатофункціональний кардіограф. На даному багатофункціональний – це дуже практично його використовувати у фізкультурній медицині, спортивній медицині, перепрошую, так. На даному слайді це велоергометрія проводиться. Ось як виглядає портативний кардіограф. І нарешті отакий кардіограф також. Запис іде в базу даних на чіп, цей чіп потім закладається в комп'ютер і лікар бачить результати. До речі, широко зараз поширюється таке поняття, як телемедицина, тобто передача даних на відстані. Ви, знаходячись, наприклад, в Тернополі, ваш лікар знаходиться в Києві, позвонили по мобільному телефону і передали лікарю дані, які записані навіть у такому кардіографі. І лікар вам може зробити призначення відповідне. Все те, що було розказано на слайдах, ось, і більш глибше ви можете дізнатися, якщо ви поступите, звичайно, на спеціальність біотехнічні та медичні апарати і системи. До речі, цього року в нас також відкрилася нова спеціальність біомедична інженерія. Різниця полягає в чому? Якщо біомедичний інженер – це є інженер-помічник лікаря, ви присутні на операціях і обслуговуєте.